Р Ф заявляє про готовність відновити удари по українській енергосистемі, які і так не припинялися. Будемо дивитися, що там з тими ударами і перемир'ям.
Карти зовсім не дуже хороші. Не то, що не припиниться, а будуть якісь дуже жорсткі обстріли і буде щось дуже сильне порушене, порушення чогось. Бачите, які карти? І башта, десятка мечів – це прям якісь дуже серйозні речі. Щось буде зруйновано там, де багато людей, там, де люди щось або святкуються. Це може бути торгові центри, це можуть бути ресторани, там, де є свята, покажу, чому я так говорю. І десятка пентаклів, і трійка кубків, тобто там, де люди, і причому їх багато. Будьте, будь ласка, до цього дуже уважні. Вісьмірка кубків говорить про те, що, скоріше всього, це буде замилюватись очі, будуть розповідати, що попали, як завжди, в якусь там на військову базу, ще кудись, а насправді, хай би воно ніколи не збулося, але я бачу, що, можливо, якийсь удар там, де дуже багато людей.